Дуже коротко і підсумую. Я тільки сьогодні вам представлю два цікавих документи. Перше, будь ласка, візьміть там, де пише Ломницький. Тут говорилося про отця Єремію Ломницького, отця Кирила Селецького. І, очевидно, тут сестра і Стефанія Маркіяна знають таке, що у Львівському історичному архіві знаходиться з тисяча дев'ятсотого року, сімнадцятого травня, такий лист отця Кирила Селецького до митрополита Андрея, в якому він на, здається, дванадцяти сторінках описує повністю, як виглядало заснування сестер-служебниць, оскільки у тисяча дев'ятсотому році пішли ті перипетії, які він каже, що це є хмари такі. Я, очевидно, приготував, розчитав і українізував це все. Назад, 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 назад. Е, але дивіться, що найголовніше. Е, дальше, дайте наступний. Остання сторінка. Дальше, дальше, дальше. Він каже, що він з отцями Васильянами все в згоді робить, і що він дуже шанує отців Василян, має до них повагу, але, очевидно, він себе вважав, що він є тим засновником. І ось він подає от на цьому листі, що всі єпископи з номерами затвердили йому повністю е, з право заснування згромадження. Йдемо далі. Коли я був у архіві студіону, там, зокрема, зберігаються всі документи патріарха Йосифа щодо беатифікацій різних. І там, як говорили сестри, дійсно патріарх Йосиф піднімав питання беатифікації, зокрема, і отця Кирила Селецького, і Єремія Ломницького, але є один дуже цікавий лист. Це є з чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, де патріарх, це відповідь конгрегації, йдемо далі, ось цей лист, де він звертає увагу конгрегації на те, що треба признати, що засновником сестер-служебниць є отець Кирило Селецький, каже. А, каже, тут дехто хоче дати засновника отця Єремію Ломницького і каже, але це не відповідає правді. Єдиним авторитетом у цьому є слуга Божий митрополит Андрей Шептицький. Він подає два аргументи. Перше, то, що сестра Маркіяна говорила, це є е, лист митрополита Андрея з нагоди п'ятдесятиліття е, сестер, е, був опублікований в Львівській архієпархіальній відомості в сорок другому році. А друге, він подає дуже гарні спомини отця Йосифа Схрайверса, який був візитатором.
Е, цього. І, очевидно, він каже, що я це вам доношу не тому, щоби сказати, що той праведніший, а той неправедніший, але каже, для історичної правди він це робить. Воно є вже перекладено. А друге, цього року ми відзначаємо п'ятдесятиліття, другий файл, будь ласка, п'ятдесятиліття е, від дня смерті владики Івана Бучка, який, здається, не є доцінений належно в Українській греко-католицькій церкві через це є, на це є різні причини. По-перше, що він виїхав був, по суті, примусово з України і вже хотів повернутися, але не міг, бо тут були радянські вже війська, а він на той час був у Південній Америці. І друге, є так звана візитація була, візитація апостольська, яку, як, як, скажімо, яка мала перевірити, чи митрополит Андрей Шептицький є здібний до керування митрополією. То такий був редемпторист Гудечик. І властиво, що він перевіряв на підставі того, що там було донесення до митрополита Андрея, на митрополита Андрея до Ватикану, і в тому замішали владику Івана Бучка. Як сьогодні показують документи, він насправді нічого не писав, він відповідав на питання конгрегації, які вона йому прислала, і він щиро на тридцяти десь сторінках розповів багато речей. Але він мав сестру, він мав сестру Катерину, і яка мала дочку Катерину. І та Катерина стала саме служебницею, служебницею в нашій церкві. Коротко про неї. Вона народилася тисяча дев'ятсот дванадцятого року у Куровичах, як їдете на Золочівщину. Перепрошую, вона була дочкою Олени, вона, яка була рідною сестрою владики, а тато е, називався тої е, монахині майбутньої е, Францішк. Прізвище мав Бонк. Відповідно, прізвище прийшло їй Бонк. Вона вступила до служебниць у вісімнадцять років, була дуже побожною і е, такою жвавою дівчинкою, активною. І вона отримала при облеченах ім'я Іванна. Новіціят проходила під керівництвом такої сестри Текли Рудів, Те, Теклі Рудик. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році склала обіти. І потім була в монастирах таких як Кристинопіль, Крилос, інші.
З Тартаків, потім Крис, зо, більше Золоте і Ланівці. Але я вам тут дещо приготував з архіву, на цьому буде кінець. Дивіться, це витяг, ось сестра Іванна Бонк, оця зліва, бачите, біля Йосифа. Це вона готує в селі Ланівці дітей в дев'яностому році, старша. Йдемо далі. Йдемо далі. Це було нарада, вона була дорадницею, і це їхнє зібрання в часі підпілля. Йдемо далі. Якщо можна швидше, щоб я не затримав. Йдемо далі. Це знову вона готує святе причастя дітей в дев'яностому році. Бачите, ось є сестра. І дивіться, дев'яностий рік, скільки дітей до першого святого причастя. Йдемо далі. Дивіться, а це вона пише листи, і збереглися її всі листи до владики Івана Бучка, і той їй відповідав. Ну, просто феноменальні листи. Він їй пише повчання, і ще одне, дорогі сестри служебниці. Владика Іван Бучко, я знайшов його реколекції для сестер. Про обіти, про все інше, як він давав сестрам, він це написав. Це просто, я, я для себе відкрив, і вони збереглися якраз серед листів до тої сестри Іванни. Але хотів вам деякі речі показати, такі внутрішні монастирські. Виглядає, що вона не дуже добрим почерком так володіла і писат, писала поволі, тому просила сестер. Зверніть увагу, всі листи належать їй, так? Тобто нею підписані, але це хтось їй писав. Дивіться увагу, почерк. Раз, йдемо далі. От дивіться, це з Кристинополя, видите? Йдемо далі. Дивіться, зовсім інший почерк. Бачите? Це вже є її. Йдемо далі. Дивіться, Краківець, вона була, це знов вона, але почерк інший. Йдемо далі. Дивіться, це вона Тартакові. Інший почерк. Йдемо далі. Йдемо далі. Це маєте вона в Крилосі. Йдемо далі. То просто де вона була. Йдемо далі. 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 Крилос. Йдемо далі. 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 А це вона була в Микуличині. Ми недавно з сестрами їздили. І її, коли вона перепрацювалася, <laughs> то її відіслали, що вона трошки в Микуличині там відпочила. І вона такого гарного листа пише, що нарешті я тут відчула, що серед гір все гарно описує місцевість. То сестри собі прочитають потім. Йдемо далі. Далі. Бачите, з Крилоса. Вона пише Крилос, а тут пише Княжий город. Далі. А це дивіться, дуже цікаво сестрам буде. Всі листи читалися. І пошта перевірялася. Вона хотіла на свята бути додому. Ну і вона якось так, знаєте, передала хитро листа владиці і пише таке. Прошу вас о одну річ. Зробіть так, Е, коли кому нічого не говоріть, як будете писати до мене, та напишіть так, що хтось вдома дуже хорі, або тато, або мама, то мене скорше впустять додому. Троха, бо я тую картку пишу, що ніхто не, не знає. І ви нікому не говоріть. Як будете писати, то так пишіть, приїзди скоро, бо тато і мама дуже хорі. Більше нічого дуже не пишіть, бо тут листи читає настоятелька. Йдемо далі. Йдемо далі. Але скоро напишіть, то може приїду на свята додому. Так пишіть, приїзди скоро, бо тато і мама хорі, і е, хоча дещо трошки, та напишіть, бо ту, знову читає настоятелька, дайте значок на коперті і зарисуйте так, подає значок. Видите, як він має то подати? От, з Краківця пише. Ну і ще одне тут сестра говорила за то віном. Справді виглядає, що була величезна проблема з тим віном, тому що вона не давала собі ради і виглядає, щоб була не втрималася в монастирі, якби владика за неї не платив то віно.